Доброго вечора, дорогі друзі мої. У нас така жара. Оце пол дев'ятого тільки я на вулицю вийшла. Це ужас. В тіні тридцять сім. Голову душить. Зараз піду гляну, що там на городі в мене хоч робиться, огірки хоч виберу. Це моя морквиця. Це червоний бурячок. А ну гляну, що там. Є що-небудь, да? Вже зав'язується. Ой. Це цибуля, бачите? Це та, що весною садила. Отаке пече, що вона на корню згорить скоро. Та, що осінню вона вже вибрата. Це зав'язується, ну ще б їй рости да рости, ну при такій жарі не знаю.